двадцять концертних номерів, аквагрим, солодощі, аніматори та позитивна атмосфера. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей для малечі Кривого Рогу, а також дітлахів військових та переселенців, музична школа номер тринадцять провела святковий концерт.
Небо хмарне і сумне, я відкрию парасольку, захистить вона мене.
На імпровізованій сцені виступали майбутні вокалісти та музиканти – від наймолодших до вже досвідчених виконавців. Почути тут можна було як народні мотиви, гру на домрі, бандурі та класичних музичних інструментах, так і обробки сучасних композицій, будь то Ві чи навіть Майкл Джексон.
Діти готувалися до цього свята, вони хотіли виступити, вони люблять виступати перед публікою, перед своїми однолітками. Були запрошені найближчі школи на це свято, і п'ятдесят восьма, тридцять перша, сто двадцять друга. Вони люблять виступати перед своїми однокласниками. Це для них важливо, тому, на мій погляд, свято нам вдалося, і діти в захваті від цього свята, судячи по їх обличчям і по фотографіям.
Свято до Дня захисту дітей спільно із тринадцятою музичною школою організували волонтери ГО чотири п'ять нуль Кривий Ріг. Благодійники долучаються до активностей для малюків не вперше. Так, наприклад, волонтери разом із школою мають власний досвід співпраці за проєктом «Арт-лабораторія». Займаються цим завзято, розповідає Катерина Куликевич, адже багато хто з волонтерів має своїх дітей.
Я сама мама, і я знаю, що моїй дитині наразі не вистачає спілкування з однолітками, тому що вони більшість свого часу проводять або вдома, або в укритті. І дуже важливо дітей підтримувати і емоційно, і психологічно, влаштовувати їм якісь свята, де вони просто можуть отримати класні позитивні емоції. І саме це спонукає і нас, як організаторів, частіше таке влаштовувати не тільки до свят, але і, в принципі, якщо була б можливість кожного дня, тому що це важливо. Класно бачити дитячі посмішки, це наповнює тебе, щоб віддавати ще більше.
Головна мета, яку переслідували організатори – психологічне розвантаження дітей, зміщення фокусу з навколишніх подій на власні щастя та добробут. Крім того, малюки мали змогу ближче познайомитися зі світом музики та музичних інструментів, а ті, хто зацікавився ними найбільше, матимуть змогу стати учнями цієї школи та вже за рік на цьому ж місці, ймовірно, дати свій перший відкритий концерт. Кузьма Шишкін, Артемій Мельник, Перший міський.